Ага.
Шановні колеги, на жаль, Чекаємо.
Чекаю, чекаю, чекаю. Так?
Шановні колеги, на жаль, сьогодні акція журналістської солідарності не відбулася. Це рішення було прийнято спільно організаторами, тому що на акцію, як ви бачили, прийшли представники конкурентів одного з кандидатів на посаду міського голови, який є фігурантом нашої справи, так сказати. І тому ми вирішили для того, щоб не робити нікому піар або антипіар, просто перенести цю акцію на час, коли закінчаться вибори. І ми журналістською спільнотою, я впевнений, доведемо цю справу до кінця, і винні будуть покарані відповідності до чинного українського законодавства.
Що тепер? Буде якесь звернення, да, до
Ми плануємо разом з Владиславом Савенком розробити звернення до міліції, щоб вона сприяла як можна швидшому і об'єктивнішому розслідуванню. Після чого, я думаю, чернігівські журналісти, саме журналісти, а не ті люди, яка масовка сьогодні підійшла, підпишуться під ним і направимо в компетентні органи.
Все, дякую. Отлично.
Хорошо, и дойти туда не надо было.
Натовп там, до речі, є вже.
Я как ленивый и идти туда не хочу.
Ну, главное, что
Так, ребята, всех, кто и участвовал, и не участвовал в политическом тотализаторе.